Чи впливає медіатор на легкість гри та на звук? Так. В цьому відео я поділюсь своїми думками, які медіатори подобаються особисто мені та чому я їх використовую. Номер один – це медіатор Dunlop Sharp один міліметр. Це дуже специфічний медіатор, який я рекомендую використовувати заради тренування занурення медіатора. Він досить довгий в порівнянні з іншими медіаторами та супергострий. Через це при заглибленні цього медіатора в струни він моментально починає застрягати та звук суттєво погіршується. Перші спроби грати цим медіатором будуть пекельні, але якщо вам вдасться опанувати гру даним медіатором, то рахуйте, що питання з контролем заглиблення медіатора ви для себе вирішили. Через таку специфічну форму він одразу демонструє вам, що ви робите щось не так. На інших більш зручних медіаторах ви цього можете банально не помічати. А також, коли ви нарешті навчились грати цим медіатором, то отримаєте досить чіткий та гострий звук. Особисто мені цей звук дуже подобається, і я граю цим медіатором просто так, через звук. І так, це справді впливає на звук. Гострий медіатор видобуває більш високих частот в момент атаки, що робить звук більш яскравим, роздільним та гострішим. Наступний медіатор – це антипод попереднього, Dunlop Jazz три один міліметр. Маленький, також достатньо гострий, але не занадто як Sharp, та дуже зручний. Цей медіатор часто беруть, щоб навпаки менше паритись про заглиблення медіатора. І тут його контролювати справді легше, ви вже буквально не можете так сильно заглибити його в струни. Але комусь цей медіатор замалий чи навіть викликає труднощі при грі. Наприклад, якщо у вас пальці починають глушити струни, то ви занурюєте медіатор занадто сильно. Це потрібно фіксити на технічному рівні, а не зміною медіатора. Загалом цього медіатора також досить гострий звук. Я використовую даний медіатор, коли мені потрібно бути впевненим в результаті, наприклад, під час відповідального запису чи концерту, бо проконтролювати заглиблення цього медіатора справді легше. Третій медіатор щось середнє між попередніми та, напевно, найоптимальніше рішення. Це Ibanez Sand Grip, також один міліметр. Це медіатор середнього розміру, також достатньо гострим кінчиком, і найбільша фіча цього медіатора – це його покриття. Тут це буквально маленька наждачка, яка чудово сидить в пальцях. Я пробував просто ребристі медіатори, і вони не дають такого ефекту по моїм відчуттям. А від того, наскільки медіатор сам по собі тримається в пальцях, залежить те, наскільки сильно вам буде потрібно його стискати і наскільки у вас будуть напружуватись м'язи руки. І, власне, це вже впливає на витривалість та швидкість. Тож підсумуємо, Dunlop Sharp – незручне галіме лайно, яким я постійно граю, щоб тренувати контроль заглиблення, до речі, саме його ви зазвичай бачите в моїх відео. І при цьому має чудовий звук, якщо опанувати цей медіатор. Рекомендую всім його спробувати в освітніх цілях. Jazz три – зручний, маленький, добре підходить для швидкої гри та вимагає мінімум контролю від вас, якщо ви хоча б трохи вмієте контролювати заглиблення. І Ibanez Sand Grip, на мою думку, найзручніший медіатор, який мені поки зустрічався. Він бере найкраще від попередніх варіантів та додає чудовий рівень фіксації в пальцях. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, то підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає просувати цей контент.
Також, якщо у вас є якісь додаткові питання, то я викладаю гітару, можете мене звернутися. Також в мене є Патреон, де ви можете мене також підтримати і отримати доступ до додаткового контенту. Там в останній час виходить досить багато додаткового контенту. І ще раз дякую, і побачимось наступного разу на цьому каналі.